Російський перевірчий орган Россільгоспнагляд заявив, що Туреччина почала постачати продукти до Криму. Відомство наводить дані, що в жовтні до окупованого півострова доправили понад 385 тонн турецької садовини і понад 20 тонн сухофруктів. У Москві кажуть, турецькі продукти привозять морем у порти Севастополя і Євпаторії. Нагадаю, кримські порти перебувають під санкціями ЄС, і влада Туреччини не раз заявляла, що не визнає півострів російським. Лідер кримських татар Мустафа Джемілєв вважає, насправді офіційно Стамбул не постачає продуктів до Криму.
Интересам Украины.
Це справа рук контрабандистів.
Да. И достигнуты.
Тут даже не в эффекте дело, хотя, конечно, эффект тоже есть. Турция, как государство, она не торгует с Крымом. Но и раньше это было, кое-какие контрабандисты вот таким путем зарабатывают себе деньги. Продукция так поступает, они фрахтуют, то есть корабли свои передают российским в аренду, а те перевозят с российскими флагами. Турецких флагов там нет.
В українському МЗС наразі від коментарів утримуються. Дипломати повідомили «Вікна», що поки вивчають цю інформацію.